Вітаю, діти! Сьогодні в нас новий комплекс ранкової гімнастики. Тож почнемо. Перша вправа – нахили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли, вправу починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – рухи прямими руками перед грудьми. Вихідне положення ноги разом, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. Вправо починаємо вправо. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення, стоячи на колінах з опором на руки. Вигинання спини. Стаємо на коліна, спираємося на руки, прогинаємо спину, вихідне положення прийняли, вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли, стрибаємо 4 рази поспіль, ходьба і далі знову стрибаємо. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!